Мої вітання. Ефір телеканалу «Лтава» продовжує вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Без мобільного зв'язку, підгузків для дітей, коштів на подорожі та розваги. Урядовці вперше за шістнадцять років склали для українців новий споживчий кошик. У Новосанжарському районі поліцейські виявили пилораму, на якій обробляли незаконно вирубані дуби. Тепло, сонячно, сухо. Таку погоду у Полтаві обіцяють синоптики до кінця вересня. Боротьба за чисте повітря триває. Вже півтора місяці продовжується блокування місцевою громадою в'їзду на підприємство «Сільські традиції» у Біликах. Нагадаємо, п'ятнадцятого серпня активісти та директор підприємства склали графік вивозу поголів'я. Проте через кілька днів представники свинокомплексу відмовилися від угод, що викликало чергову хвилю обурення мешканців. Тож як місцева влада намагається вирішити конфлікт та що пов'язує підприємство з Росією, дивіться у сюжеті.
Якщо тут ви знаєте, що тут перевищена кількість, у два чи в раз, чи в три рази нас не цікавить. Чому підприємство «Сільські традиції» подало на одинадцять чоловік е, позов, позовну заяву, що ми нанесли підприємству убиток?
Свині не заручники, говорить голова облдержадміністрації Валерій Головко. Чиновник наголошує, ще кілька днів блокади кормовозів і почнеться масовий падіж тварин.
Сьогодні є проблема в тому, що підприємство не пускає на, під, на своє підприємство відповідні структури, державні органи, виконавчі органи влади.
У свою чергу активісти впевнені, що пошесті на підприємстві немає і наводять минулорічну статистику мору тварин на свинокомплексі.
Ділимо на дванадцять місяців, тисячу з лишнім, на день тридцять з лишнім свиней у них планово пропадає. Зрозумійте, коли вони не вивозять, вони на кучу їх складають, щоб сказати на нас. дванадцять тисяч шістсот – це їхні дані.
Також протестувальники повідомляють, що знайшли нову трубу підприємства, з якої скидають гній.
Тут ми їм перекрили, оці вони не качають зараз відстійники, де зафіксовано було. Сьогодні ми зафіксували другу точку, де виливають у яр гній.
Раніше представники сільських традицій заперечували зв'язок свинокомплексу з Російською Федерацією.
Не давеча, как начало боевых действий, Все привязали это предприятие непонятно по каким причинам к русским инвесторам, почуяли русский след, и здесь поднялось.
Але правозахисник Василь Ковальчук стверджує, що власником товариства «Сільські традиції» є громадянин Росії, бізнесмен Олександр Орлов. Напередодні активіст зв'язався по телефону з російським підприємцем.
Ми домовилися, що я під'їжджаю до громади і на гучномовець ставлю, і е, груш- е, особисто Орлов спілкувався з громадою. Е, Чув е, відгуки про діяльність його підприємства. І е, як результат сьогодні приїхала комісія, яка е, склад комісії три жіночки із Росії, із Росії, з Білгорода.
За словами Василя Ковальчука, новостворена комісія у складі представників Орлова та Білицької громади разом із екологами почнуть перевіряти комплекс. Згідно з нормативами, на підприємстві тварин забагато, погоджується з протестувальниками Валерій Головко і обіцяє, для перевірки комісії зробить повний доступ до підприємства.
Якщо підприємство завтрашнього дня без моєї присутності не пускає ініціативну групу разом з ветеринаром, з екологічним інспектором, це є порушення закону.
Після перемовин голова облдержадміністрації та представники конфліктуючих сторін вирішили поновити поступовий вивіз свиней зі комплексу по тисячі голів на добу. А новостворена комісія продовжить перевірку кількості поголів'я та якість обладнання на підприємстві.
За минулу добу в зоні антитерористичної операції російські окупаційні війська п'ятдесят шість разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. чотирнадцять випадків зафіксували на Маріупольському напрямку, тридцять сім на Донецькому та п'ять на Луганському. Подробиці від речника з питань АТО Івана Ареф'єва.
Обстріли з боку противника з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї велися по позиціях українських військових у Новоселівці Другій, Авдіївці, Верхньоторецькому, Зайцевому, Новгородському та Луганському. Окрім того, по селищу Луганському, Зайцево, Світлодарському, Піскам та шахті Бутівка окупанти відкривали вогонь з мінометів сто двадцятого та вісімдесят другого калібру. Також для здійснення морально-психологічного тиску на підрозділи сил антитерористичної операції противник застосував снайперські групи в районі Авдіївки та Верхньоторецького.
Не більше одного рулону туалетного паперу на місяць і кефір замість молока. У вересні уряд збирається затвердити новий споживчий кошик українця на дві тисячі шістнадцятий рік, який Кабмін розробляє ще з минулого року. На чому доведеться економити полтавцям та який новий прожитковий мінімум зараз, дізнавалася Ольга Боцула.
Сума на вашому рахунку недостатня для здійснення дзвінків.
Без мобільного зв'язку, підгузків для дітей, коштів на розваги та подорожі і зі скороченим лімітом споживання газу, води та електроенергії. Уперше за шістнадцять років в українців може з'явитися новий споживчий кошик. Пенсіонерка Анна Стовба чималу долю пенсії у тисячу чотириста сімдесят дві гривні витрачає на харчі.
По вісімсот, по дев'ятсот у мене тільки, тільки комунальні виходять. Остальне мені там п'ятсот гривень остається на, ну, на всякі, на питання.
Щоб заощадити, жінка слідкує за акціями в магазині й орієнтується на соціальні товари, економить на всьому, а от на ковбасу грошей не шкодує.
Чим дорожча колбаса, тим в ній більше м'яса. А чим дешевша ковбаса, тим більше там сої, всякої добавки, там, крохмалю.
Таких, як Анна Михайлівна, в магазинах більшість. Рятуючись від безгрошів'я, полтавці переходять на більш дешеві продукти, купують тільки необхідні товари.
Бутилка олії, е, два десятки яєчок і два кіло муки. Ну, ще візьму пачку масла сливочного. Оце мій кошик. Пенсія в мене копійчана.
Щоб українці менше заощаджували, в уряді пропонують внести зміни у споживчий кошик. Головним чином вони стосуються ліків. Перелік медпрепаратів став більшим. У ньому з'явилися знеболювальні препарати для серця та шлунку. Крім того, значно зросли норми споживання риби з двох з половиною до дев'яти кіло на рік. У кошик також додали чай – чотири стограмові пачки на рік, лавровий лист, сіль і пів кіло кави в зернах. А молоко планують замінити кефіром. Після супермаркету рушаємо на один із полтавських ринків. Хочемо порахувати, скільки коштуватиме полтавцям мінімально прожитковий гардероб на зиму. Запитуємо у продавців ціни на одяг – джинси, джемпер, куртку і пальто. Віталій показує найдешевші варіанти спортивних костюмів.
п'ятсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят. Оце такі ціни.
Прицінившись, рахуємо, скільки потрібно грошей, аби вдягнутися і взутися недорого. Отож, для чоловіків це три тисячі дев'ятсот тридцять гривень, для жінок – три тисячі двісті шістдесят п'ять гривень. Цю суму в уряді пропонують ділити не на місяці, а на роки. Куртку чоловікам носити п'ять років, а шість пар трусів – рік. Зимове взуття купувати раз на три роки. Жінки зможуть оновлювати нижню білизну двічі в рік. Двох суконь має вистачити на сім років. В новому списку до гардеробу жінок додали одну пару штанів на чотири роки. Продавчиня із сімнадцятирічним стажем Ірина каже, якість найдешевших чоловічих трусів є низькою, тому чоловікам шести пар на рік буде замало.
тридцать пять гривен. Даже наши шьют трусы некачественные. Ткань растягивается после третьей-пятой стирки. Поэтому их нужно так деликатно стирать, что я не знаю как. И носить надо.
И надо ж хоть каждый день менять белье.
Така ж ситуація із жіночими бюстгальтерами.
Я считаю, конечно, мало. Ну, хотя бы четыре надо.
За обновами на ринок прийшли і студенти Яна та Артем. До змін у споживчому кошику вони ставляться з гумором.
Я доволі часто купую речі різні, одяг і сукні в тому числі.
Не кожен українець може собі дозволити такий одяг, який буде зношуватися там через п'ять років. В основному десь, ну ми ж міняємо одяг, тому що він або зношується, або виходить десь через два, через три роки вже.
Із одягом все зрозуміло, а от щоб дізнатися, від чого залежить довговічність взуття, ми звернулися до Віктора. У минулому військовий, ремонтує взуття вже вісім років. Каже, з дешевої рибки юшка несмачна.
Качество подошвы сейчас, качество обуви никакое. Вот особенно эти вот турецкие, китайские. Это надо брать уже в фирменных магазинах и брать нормальную обувь. Потому что там будет и кожа натуральнейшая, ну, с натуральнейших материалов. А если берешь уже с дермантина, то ничего толку никакого не будет.
За словами доцента кафедри економічної теорії та прикладної економіки Василя Похилюка, мінімальної зарплати розміром у тисячу чотириста п'ятдесят гривень вистачає лише на дванадцять днів або ж на тридцять шість відсотків закладених у споживчому кошику товарів та послуг.
До європейського стандарту ми приходимо, то ми маємо десь приблизно сорок-сорок шість процентів враховувати споживчий кошику продуктів харчування. Приблизно тридцять два відсотки туди повинно йти товари непродовольчого характеру, тобто ми беремо всю групу товарів. І те, що в нас не враховують, це послуги, ми за них сьогодні платимо, і податок, як видаткова частина з бюджету людини. Мінімальний прожитковий рівень – це межа бідності, а мінімальний прожитковий бюджет – це те, за що людина може прожити. Так от ми постійно орієнтуємося на мінімальний прожитковий бюджет, а втрачаємо мінімальний рівень задоволення людини.
Василь Похилюк говорить, вартість нинішнього споживчого кошика з урахуванням інфляції для людини становить три тисячі вісімнадцять гривень на місяць. Ольга Боцула, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
На Полтавщині поліцейські виявили пилораму, на якій обробляли незаконно вирубані дуби. Горе-бізнесмени відкрили свій бізнес у Новосанжарському районі.
До Новосанжарського відділення поліції надійшло повідомлення від голови однієї з сільських рад району про те, що невідомі вирубують дерева. Знищено близько ста шістдесяти дубів діаметром від вісімнадцяти до сімдесяти восьми сантиметрів. Розмір шкоди, заподіяної зеленим насадженням, становить близько трьохсот сімдесяти тисяч гривень.
В ходе проведения оперативно-профилактических мероприятий по выявлению незаконных порубок лесных массивов на территории Полтавской области Главным управлением национальной полиции в Полтавской области разработан комплекс мероприятий и план мероприятий, который подразумевает под собой профилактические мероприятия для того, чтобы с целью установления лиц, которые занимаются незаконной порубкой.
У ході слідства поліцейські встановили двох осіб, причетних до скоєного. Крім того, у вчиненні даного злочину підозрюють ще близько шести громадян. Наразі їхні особи встановлюються.
В ходе проведения оперативно-следственных действий были установлены указанные пилорамы, установлены лица, которые причастны к незаконной порубке. И в ходе проведения э, санкционированных обысков у них было изъято и оборудование, которое э, использовалось ими в качестве незаконных преступных действий.
На пилорамі та складі зберігалася та оброблялася викрадена деревина. Незаконне підприємство розмістили на території ферми неподалік від Полтави. Під час обшуку правоохоронці виявили та вилучили бензопили і двигуни. Також конфіскували два автомобілі – трактор, стовбури, деревини та документацію. Ділків чекає покарання у вигляді штрафу від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт до шести місяців, обмеження волі на строк від трьох років чи позбавлення волі на той самий строк.
А працівники Кременчуцького відділу поліції по гарячих слідах затримали сорокасемирічного місцевого жителя, який під час сварки наніс проникаюче ножове поранення малознайомому чоловікові. Докладніше дивіться у сюжеті.
До однієї лікарень Кременчука каретою швидкої допомоги доставили сорокадев'ятирічного чоловіка з проникаючим ножовим пораненням черевної порожнини та внутрішньою кровотечею.
Слідчими і оперативниками були виявлені сліди і речові докази, та встановлено, що напередодні потерпілий розпивав спиртні напої з іншим чоловіком. В ході розпиття спиртних напоїв між ними виникла сварка, і чоловік наніс потерпілому удар ножем в область живота.
Оперативники затримали підозрюваного неподалік від місця пригоди.
Он лег спать, Толя пошел по бутылку. Пока мы Толя пошел по бутылку, он встает, опять на меня кидается. И я сам хватаю.
А что вы, что вы, что вы хватаете?
Нож, нож.
Какой, какой? Стой, руками не трогайте, просто посмотрите, есть тут этот нож?
Да. Вот Вот этот, да.
Вот этот? Ага, и
Покажи, пожалуйста, руку на него. Вот этот нож.
Ага. И что вы не делаете?
Ну, я перебежал и бочину взял.
Слідчі встановили, що затриманого вже судили за вчинення тяжкого злочину.
За даним фактом, слідчими внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України як умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
Чоловіку загрожує позбавлення волі від п'яти до восьми років.
Полтавська галерея сучасного мистецтва «Джамп» відкрила новий сезон проектом художниці-іммігрантки Вікторії Сорочинської «Анна і Єва». Центральна тема вернісажу – багатогранний світ материнства і дитинства.
Вікторія – емігрантка зі стажем. Наша співвітчизниця в одинадцять років із батьками переїхала до Ізраїлю, згодом у Канаду, Берлін. До фотографії ставилася як до хобі. Потім збагнула – погляд крізь об'єктив – це хороший спосіб самовираження. Анна і Єва – не документальна серія, а швидше метафора особливих стосунків матері та доньки, з якими Сорочинська випадково познайомилась у Монреалі.
Для меня интересно угадать, что э, м, как бы мама и дочь, э, как они воспринимают вот ту или иную ситуацию, вот где страх, где любопытство, где любовь.
На фотознімках реальні взаємовідносини, переплетені із задумом фотографа.
Мне интересны больше всего психологические моменты, где нету однозначной эмоции, нету однозначного, однозначной интерпретации того, что происходит. Потому что э, мое такое понимание, что э, между двумя людьми в любых отношениях всегда э, есть некий секрет, да, и некая тайна, которая э, кроется в, в сознании каждого из людей. И вот э, меня интересует э, выявить на поверхность то, что сложно описать словами, можно почувствовать.
Мне понравилось, потому что тут передана какая-то вот история своя, она такая действительно длительная, потому что отслеживается на каждой картине свое мироощущение и передачи.
У Полтаві виставка «Анна і Єва» триватиме до другого жовтня. Вона побувала у Франції, Італії, С Ш А, Німеччині, Португалії, Аргентині. Наразі Вікторія Сорочинська працює над новим циклом світлин, присвяченим вимираючим селам України. Лариса Шило, Павло Лопатюк для Полтавських телевізійних новин.
Тепло, сонячно, сухо. Таку погоду у Полтаві обіцяють синоптики до кінця вересня. Наприкінці місяця можливі короткочасні дощі та незначне похолодання. Від прогнозів на решту осені спеціалісти утримуються.
Щоб комфортно почуватися восени, варто знати, коли одягтись тепліше, а коли можна зняти з себе зайвий одяг. За порадою звертаємося до синоптиків.
чотирнадцятого вересня в Полтаву з північного сходу прийшов холодний атмосферний фронт. Про це розповіла провідний синоптик області Олена Панченко. За її словами, до цього часу на території області було справжнє кліматичне літо, адже середньодобова температура коливалась від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів, що характерно для найтеплішої пори року. Цього тижня стане холодніше.
Температури вночі п'ять-десять градусів тепла, а денні температури будуть коливатися. Максимальна температура в день буде коливатися від сімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла, що близько кліматичної норми. Такий температурний режим утримається майже до кінця місяця.
Від довгострокових прогнозів полтавські синоптики утримуються. Стосовно опадів, пані Олена зазначає, цього року вересень, як і минулорічний, найсухіші за останні десять років.
Суттєвих опадів до двадцять третього вересня ми не очікуємо. Лише на півдні області наприкінці дня сімнадцятого та вісімнадцятого можливі невеликі короткочасні дощі, а на решті території, в тому числі і в Полтаві, буде переважно суха погода.
Для деяких професій прогноз погоди має важливе значення. Наприклад, аграріям необхідно вчасно зібрати урожай, утеплити рослини напередодні зими, підготувати ґрунт до весняних посадок.
При уборці урожаю нам теж потрібно температурний режим і так же само і опади. Якщо буде температур достатньо, пшениця созріла і її уберуть в відповідний період, і не буде дощів, то вона буде суха, хороша і закладуватиметься хорошо.
Як саме складається прогноз погоди? Тиск і температура повітря, сила та напрям вітру, хмарність, колір неба, кількість опадів. Оцінка цих показників служить основою.
Прогнози – це вторинне, а наша робота – це первинне. Ми спостерігаємо і на основі наших спостережень складаються прогнози.
Вересень минулого року був найтеплішим в Україні за останні вісімдесят років. Максимальна температура повітря досягала тридцяти градусів тепла. Цього року у перший місяць осені найвища позначка на термометрі – плюс двадцять вісім. Анна Штетьова, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.
До відкриття стадіону «Динамо» у Полтаві лишилися лічені дні. сімнадцятого вересня тринадцятій годині оновлений стадіон можна буде оглянути. Робітники вже завершили комплекс основних робіт на футбольному полі і наразі облаштовують фасад та проводять комунікації. Нагадаємо, що фінансування реконструкції відбувалося відразу з кількох джерел: Федерації футболу Полтавської області та України, Полтавської обласної державної адміністрації та міської ради, а також за спонсорську допомогу. Зіграні матчі у першій та другій лігах чемпіонату України з футболу. І якщо Кремінь продовжує радувати своїх фанатів, то футбольний клуб «Полтава» та «Гірник-Спорт» знову розчарували. Про це і не тільки у нашому спортивному дайджесті.
Зіграні матчі дев'ятого туру першої ліги. Ф К Полтава на виїзді поступився харківському Геліосу. Єдиний м'яч у грі забив на тридцять шостій хвилині Кіча. Полтавці мали кілька моментів, щоб зрівняти рахунок та навіть виграти цей матч. Та на завершальній стадії форвардам гостей не щастило. Перемога ж харків'ян дозволила їм закріпитися на третій позиції у турнірній таблиці. Інші наші земляки з Горішніх Плавнів на виїзді грали з аутсайдером ліги Ф К Тернопіль. Для обох команд це був матч за шість очок. Гірник Спорт першим відкрив рахунок влучним ударом із пенальті свою команду вперед вивів Марусич. Не реалізувавши ще кілька стовідсоткових моментів, гості поплатилися за таку реалізацію. За дві хвилини до завершення основного часу Клекот зрівняв рахунок. Тож один один і обидві команди залишаються на дні турнірної таблиці.
Зараз турнірна таблиця має наступний вигляд. Лідирує, як і раніше, Маріупольський Іллічівець, на другому місці Рівненський Верес, замикає трійку Харківський Геліос. У другій половині турнірної таблиці з десятьма очками знаходиться еф ка Полтава. До речі, наступну гру полтавці зіграють проти Буковини з Чернівців. У Гірника Спорт передостання сходинка турнірки. Набагато краще справи у Кременчуцького Кременя, який виступає у другій лізі. Команда Сергія Ященка забила шість м'ячів команді «Арсенал Київщина». І хоча кременчужани пропустили двічі, рахунок все одно розгромний. Після восьми зіграних матчів наші земляки мають у своєму активі сім перемог. Це дозволяє їм займати другу сходинку у чемпіонаті. А так як у Кремені ще є одна гра в запасі, то можна розраховувати і на першу сходинку.
Вісім майданчиків зі штучним покриттям незабаром відкриють у різних областях Полтавщини. Відповідне рішення прийняли на першому засіданні сьомої сесії обласної ради ще двадцять дев'ятого квітня. Нині ж депутати перевіряли хід виконання робіт.
Це Драбинівка, село в Новосанжарському районі на Полтавщині. Населення трохи більше тисячі. Місцеві жителі говорять, тут гарно співають, а ще люблять футбол. Незабаром тут з'явиться поле зі штучним покриттям. За минулий рік підготували площу для облаштування сучасного спортмайданчика. Готове покриття, основа, огорожа, освітлення. На ремонтні роботи, звітує голова місцевої райдержадміністрації, бюджетних коштів не витрачали.
Залишається тільки за покриттям, яке все ще чекаємо від обласної влади.
Як думаєте, як довго чекати?
Ну, зважаючи вже на результати прийнятого рішення сьогоднішньої комісії, я так надіюся, що вже до початку жовтня вже почнуться роботи по настиланню цього покриття.
Сроки самого раннього початку монтажа площадок – це двадцять днів. Через двадцять днів ми зможемо вже монтувати, це е, мінімум. Тому я пропоную, я пропоную комісії ще раз, я пропоную комісії ще раз виїхати на місце.
У дві тисячі шістнадцятому депутати обласної ради вирішили не розподіляти кошти на кожен район, а централізовано закупити покриття і надати його вісьмом обраним населеним пунктам. А переможець тендеру проводитиме монтажні роботи і кластиме саме покриття. Майбутні майданчики в першу чергу спрямовані для занять дітей. Загалом на фізичну культуру і спорт цього року в рамках обласної програми на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки передбачені двадцять два мільйони. На наступні роки планують в профільному управлінні, ця сума збільшиться в п'ять чи шість разів.
Скільки озвучуємо, да, того, що ми такі от класні функціонери, але на спорт виділяється з гулькин ніс. От я вас прошу і закликаю для того, щоб не вдвічі, а там, можливо, і в п'ять, і в шість разів більше. Давайте подивимося на здобутки наших паралімпійців.
Пропозиція шість мільйонів на майданчики однозначно. Але ми повинні не тільки майданчики будувати, маленькі спорткомплекси. Ми повинні будувати і футбольні майданчики штучним покриттям. Ми повинні в дві тисячі сімнадцятому році зробити роком спорту в Полтавській області.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Дякую за увагу. Приємного, вдалого вечора. Побачимося.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. На поверхні ґрунту місцями заморозки до трьох градусів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі чотири-дев'ять, а вдень п'ятнадцять-двадцять градусів тепла. У Полтаві вночі п'ять-сім градусів тепла, а вдень вісімнадцять-двадцять вище нуля.